І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжимо грати в Хойку за Ісландію. Ми зараз тут добиваємо Китай, Китай на півночі, Китай в Монголії добиваємо. Допомагаємо Китаю. А, тут гуансійська кліка повертає свої провінції. Але, блін, я хочу тут пробиватись. Тут мої... Тут я маю плавати, до речі, ще тут треба плавати. А тут, навпаки, вже можна теоретично і не плавати. Типу, можна ось так зробити спокійно. А, таким, в принципі, та можна плавати ті... А, ну тут також все, коротше, в цих двох морях треба плавати. Вони слабкі. Так, двадцять... Ви тридцятка. Ви чисто тут стоїте, все. Там просто п'ятнадцять з цієї тридцятки ось тут бігає, нехай вони повертаються. Куди треба. Тут вони вже... Ті дивізії, які є, дозвільняють. Дозвільняють ось тут північ. Я потрохи виробляю, але все ж. Хочеться, треба більше, треба більше, хочеться більше, треба більше. Та блін, гонційська кліка, це я мав сюди висадитись. У мене дивізії пливуть, щоб сюди висаджуватися, ви там пробиваєтесь. Які ви користуються моїми досягненнями, користуються чисто моїми досягненнями. Без мене вони не на що не здатні. Не на що. Так, ви всі сюди тепер. А не забагато вас тут буде? Я думаю, тут можна просто ось цю нову двадцять четвірку лишити. Давайте видалимо наказ. двадцять четвірку лишаємо сюди активно атакувати. А стару двадцять четвірку, яка не тренована. Хм. Хм-хм-хм. Теоретично можна звідси розширятись. Ось звідси прям активно розширятись. Тут тридцятка, плюс я ще двадцять чотири дивізії закину. Зробимо їм оточення. Ось тут на півночі. Давайте, давайте навіть ось так зроблю. Я видалю наказ. І тут п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири. Красиво. Збирайтесь. Збирайтесь. Я чекаю на вас ще. Ви, ви близько, давайте ну швидше. Як вам зробити так, щоб ви швидше по морю плили? Ну, я, я хочу б ось цей порт взяти. Хочу, хоча б ось цей. Так, Китай скоро залишиться без, без конвоїв просто. Ну, у мене шістдесят дев'ять відсотків внеску в війну. Так чи інакше. Давайте швидше пливіть. Ні, гуансійська кліка. А, трохи відновіться. Я вас одразу відправляю. Зараз, нехай хоча б організацію відновимо. Так, стоп, а нас десь по дорозі потопили? Чи мені здалося? Вони як без спорядження деякі з них приплили. Все нормально, ви достатньо відновились, поплили. Хоча б в од-, в один порт висадимось і там прорвемось. Я сподіваюся, нам вдасться. Буде тупо, якщо нам зараз не вдасться. Ой, знаєте, що я збережусь? Бо зараз тридцять перше серпня автосейв, типу, я втрачу. Бо зараз тупо... Я не хочу втрачати зараз дуже по тупому дивізії. Я маю на це право. Ой, тут п'ятдесят четвірка зібралась. Погнали. Почнемо з найближчого вузла постачання. Ці, ці, ці нас... Коротше. Вільні фабрики, це цікаво. Теоретично я можу обнагліти і забудувати прям всі свої провінції. Або там, де хоча б по одну, по одній сталі є. Ну, давайте ось сюди, де є ресурси, всі ці такі провінції будуть забудовані. Бо той же алюміній мені також потрібен. Мені все потрібно. Так, є. Перша провінція є. Йдемо далі.
Ви сюди. До речі, що у нас тут? А, та я в порті. Вже в порт висадився, так ви. двадцять чотири. Видалити всі накази. Встаньте сюди. Ще плюс порт контролюю. З цього порта було б красиво вийти сюди, в цей вузол постачання. Було б красиво. Так, зараз я спробую зробити, типу, прорив. Трохи переорганізації. Так, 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 так. Затримуємо, прориваємось. Ой, вони знову цю фігню зробили, я ненавиджу, коли вони так роблять. Ось це. Так, тут у нас що? Треба продовжити сюди атакувати. Так, польського, польського агента спіймали, що? Це, це, це цікаво. Це цікаво. Так. Тут явно потрібна залізниця від порта. Від порта до вузла постачання, так. Одразу атакуйте, будь ласка. Байдуже. Байдуже на все атакуйте. Вузол постачання тут головне взяти. Все інше не таке важливе. Так, є. І звідси сюди все, буде постачання. Тут зараз доб'ють, тут. Тут нас, типу, відбивають, нічого страшного. Тут, типу, ми не відбились, не пробились. Також нічого страшного. Ну і, до речі, ви. Ви можете вже, типу, навколо встати. Та ми все, май- майже їх добили, перекину їх кудись сюди на південь. І буду активніше пробиватись. Добий їх тут. О, я вас ненавиджу, не робіть такі кордони, будь ласка, не треба. Ну що ви робите кожен раз? А, не люблю таке. Так, я ось тут. Хм, ось тут ще вузол постачання. Так, тут явно треба повирівнюватись. Ну, блін, сюди б на південь також побільше військ. Та усюди більше військ, мені усюди треба більше військ. О, ви, чотирнадцять. Як мінімум половину з вас сюди. Нехай іншу половину сюди, сюди. Ви сім сюди. Ну, а одного з вас сюди. Погнали. Блін, вони там відступили швидко, ми занадто швидко їх відбили. Давайте сюди також атакуйте. Все, в них мінус вузол постачання тут. Вони не витримують мою концентрацію військ. Ні, тут занадто, все ще занадто рано для автонаступу, бо я не всюди тут можу пробиватись, але, а тільки в, типу, якихось умовно визначених місцях. Блін, по-хорошому в цей вузол постачання прибитись. І ось тут їм буде дуже погано. А, ну я ж до цього сюди приплив, щоб зробити їм тут оточення. Я щось забув. Для чого я тут? Спочатку вузол постачання, відрізати їх від залізниці, а потім вже і саме оточення зробимо. Так, мирне воз'єднання держави Ірак. Окей, дивно. Нехай буде. Так, авіації я не можу дозволити собі більше виробляти. Тому йдемо в піхотку і Т Д. Ну тут ми маємо пробитись, відбити їх. Я візьму їх в оточення. Ось ці дві дивізії. Е, кляті гори. Да, гори дають про себе знати. Так. Вузол постачання майже за нами. Ой, ви в чотирьох через shift. Давайте сюди. Ви в чотирьох через shift. В Тайюань. Погнали. Так, є, в них тепер. <laughs> В них тепер тут на півночі явні проблеми з постачанням будуть. Підбудовуємо залізницю, підбудовуємо і прориваємось далі в Тайюань, та й в створення їм оточення. Ви двадцять чотири. Ще рано, автонаступ точно рано. Ви тут їх добивайте. Добивайте одразу сюди. Все, вбити їх. Ой, тут щось. Давайте сюди зайдіть. Давай, Тайюань. Це важливе місце.
Тайюань мені дуже допоможе. Тут в прориві. Ой, в контрнаступ. Да, напросив, я напросився на контрнаступ. А ми тут не укріплені. Моментами без постачання. О, ні, жах. Ні, ні, ні. Стоп, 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 стоп. Ти одна дивізія. Сюди атакуй. Як контрнаступ. Ви всі. Так, сюди. Сюди. Ви в чотирьох захист, ви шість сюди. Підтримка Т один сюди. Давай, давай, давай. Фух. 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 Це було дуже близько до оточення. Є. Красиво. Зараз трохи підвирівняюсь тут. Вузол постачання запрацював. Нам би пройти. Коротше, так. Тут <laughs> недостатня щільність дивізій для того, що я роблю. Давайте ви двадцять чотири. Приєднуйтесь ось сюди на цей фронт. Швидше, будь ласка. Спробуйте швидко це зробити. Е, тут гуансійська кліка зробила мені трохи незручності. Видалити цей наказ, ви всі повертайтесь. О, це хто готовий? Ви? Скоріше за все, ці шість. Так, діставайтесь. Приєднуйтесь сюди. До своєї армії. Блін, треба Тайюань взяти. Вони зараз живі завдяки... Ой, а сюди зможемо? Блін, це просто ще прохідна провінція. Не забуваємо, що тут прохідна провінція. Як би я не хотів, цю провінцію буде складно взяти. Бо через неї постійно будуть ходити. Так, давайте сюди. З двох провінцій. Є. Ой, ой, хтось потрапив в оточення. Упс, упс, упс. Вибачаюсь, що, що? Ви думаєте, я це навмисно зробив? Це просто випадковість. Не, я не хотів вас брати в оточення, ви самі взялись. Так, давайте тут доб'ємо скільки. Коротше. Ой, ну тут я нарахувати не хочу. Ну тут більше двадцяти дивізій, я думаю. Окей, давайте порахую. тридцять дві дивізії. Я взяв в оточення тридцять дві дивізії. Ну все, я одразу всюди закриваю їх. Я думаю, якраз з півночі буду їх починати давити, бо тут в мене сконцентрувалась велика кількість військ, а в них, навпаки, занадто мала щільність військ. Я думаю, можна прям автонаступ запускати ось тут з півночі. Ой, як красиво, як красиво. Ой, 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 ой. Так, стоп, секунду. Мені просто цікаво. Співвідношення втрат. Вони об мене вісім і три мільйонів втратили. Я чотири і вісім. Ні. Ми припинили тримати перевагу в двадцять разів. Ні, вони не в двадцять разів більше за мене втратили. О, ні. Блін, ні, тут все одно чотирнадцять дивізій, бачите, в одній провінції стоїть. Я все одно автонаступ ще рано пускати. Ми не впораємось. Ще ні, не зараз. Так, але що точно треба, це Тайюань взяти. Це вже точно треба. Та-та-та, намагайтесь мене зупинити. А де моя авіація? А моя авіація, літай сюди. Допомагай мені брати Тайюань. Так, двадцять одна, та... А де ще три? Та давайте одразу дістаньте їх. Ось бачите, мене тут, коротше, не вистачає виробництва піхотки. Так, ви двадцять чотири. Я не певен, щоб ви прям сюди приєднались. Скоріш приєднайтесь сюди. Там же розберемося якось. Так, зараз Тайюань буде.
Та юань з його постачанням. Так, ще удосконалена переробка нафти, все, все ще не вистачає пального. У нас десять мільйонів людських ресурсів. Як хорошо, як хорошо. Так, де в нас сто інфраструктури? Насправді, я хочу, щоб всі мої регіони були сотка інфраструктури. Прям всі. Я просто можу собі дозволити. Я можу собі це дозволити. Ой, автонаступ пішли всі інші Китаї. Треба також йти. Ну, я, коротше, я занадто сильний Китай виснажив, тепер всі інші Китаї побачили, що можна йти в автонаступ, і пішли в автонаступ. Але я не готовий. Чи готовий йти? Якщо я відправлю вас в автонаступ. А, так я готовий йти в автонаступ. Але тут прибрати. Я також готовий йти в автонаступ. Особливо на півночі, де в мене є хоча б якась концентрація військ. Ще зараз прибав в повітрі додам, так взагалі тупово буде. А, ну так, окей, окей. Ми здатні до автонаступу. З цією тридцяткою. Ну, цією тридцяткою навряд чи. А ось тут на півночі в них просто самі по собі війська виснажені. Тому автонаступ посипить їх. Ой, якщо я, я поставлю за мету об'єднатись. Що ви зробите? Ось, припустимо, ось так. Відправлю вас всіх. І тут половину сюди, інші сюди. Все, ось так з двох боків. Намагаємось йти об'єднатись, йти в об'єднання. Ой, а красиво. Ми об'єднались. Нас тепер може... Так, стоп. По-перше, це оточення. Красиве оточення. Так, хто сюди атакує ви шість? Ти сюди, сюди, сюди. Ось так. Закрити це оточення спочатку. Потім подивимось. Але автонаступ не був такою поганою ідеєю, до речі. Бо тепер в мене вся, якраз таки, всі ось ці п'ять армій будуть на одному, на однією лінією йти, що прекрасно. Так, видалити. Видалити всі накази. І ви всі в п'ятьох однією лінією зможете йти сюди. Та й, в принципі, я не буду чекати, а одразу відправлю вас. Все. Ми зараз дуже сильно задавимо Китай. Тоді видалити. Тобі видалити. Ось цьому фільдмаршалу також ось такий наказ. Потім припливуть ще двадцять чотири дивізії і підемо в активний наступ. Та нормально, воно, типу, моментами червоне, але я можу собі таке дозволити. десять мільйонів людських ресурсів. тринадцять мільйонів вже. Зараз Нанкін ще візьму. Ну все, вони зараз ще сильніше посипляться. Вони і так від мене сипалися. Блін, мене, мене не вистачає ресурсів. І дуже сильно не вистачає. Так. Я якраз автонаступом наб'ю більше внеску в війну і візьму більше Китаю собі. Але зараз в мене втрати полетять просто вгору. Інші Китаї також пішли в наступ. Все, Китай не витримає. Він просто не витримає цього. У мене більшість атак вигідні. І весь захист вигідний. Ну, окрім ось цієї провінції, я не знаю, що тут. Ви тут, ви адекват, ви неадеквати, ви втратили вузол постачання, як ви це зробили? Ви тупі? Як ви це серйозно, як ви це зробили? Як ви могли втратити... Окей, ми зараз все одно тут об'єднаємось, скоріш за все. Але як вони могли втратити вузол постачання? Що тут? О, а. Ой, як тут багато бонусів. П'ять, та погнали. Виробництво піхотки, можна ще трохи. Що тут, вантажівки? Е, броні, бібіки. Броня плюс.
Ну, та їм занадто боляче. Китай сипеться. Я заберу собі більшу частину Китаю, це прекрасно. Ну, вони знову намалювали такий фронт, дратує. Але так, зараз бачите, більшість наступів, коротше, багато наступів вже червоні. Але ми не зупиняємось все одно. Вони вже занадто сипляться, щоб зупинятись. Чи взяти маленьку перерву на відновлення? Я та відновлюсь, а вони ні. Та давайте маленьку перерву на відновлення. Всі встаньте, всі вирівняйтесь. Ой, що? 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 Вони здались Китаю? Ви розумієте, ті лохи здались Китаю. Ви розумієте, ті лох, вони здались Китаю. Шанці і ось це все вони просто взяли і здались Китаю. Ви серйозно зараз? Ви зараз серйозно? Так, погнали. Агресивний наступ. Тут буде дві армії по двадцять чотири дивізії скоро. Також. Але ви... Але це в якомусь сенсі хорошо. Бо все, що зараз вільне, ось все, що зараз в Китаю, відійде чисто мені. Ось чисто мені перейде. Але, блін, ось тут, звісно, не дуже красиво. Давайте. Окей. Треба всіх зупинити. двадцять чотири дивізії відкріпити сюди. Кудись сюди дивитись. двадцять чотири дивізії відкріпити сюди. Сюди дивитись. Перекрити фронт. Це зараз важливіше. Встаньте сюди. Сюди. Ви сюди зможете зайти? Тільки обходом. Так, все. Всі. Максимально швидко. Так, від... відідвіньте їх від порта. Вони зараз почали активно атакувати мене, що зрозуміло. Ось тут ще взяти порт. Ну, це цікаво, бо тепер ми до цього, типу, не один... Ну, так чи інакше, ми по ітогу не були один на один з Китаєм. Там гуансійська кліка і так далі мені так чи інакше допомагали проти Китаю. І, скоріш за все, типу, відчутно допомагало, бо затримували його війська, і він не міг чисто на мені концентруватись. А зараз мені цікаво, наскільки нам буде складно, тяжко і так далі. Наскільки вони зможуть мене зупиняти. Так, тут питання по постачанню. Ні в них, ні в мене тут немає нормального постачання. Ну, в мене краще постачання. Тут. Угу. Тут підвести залізницю. Давайте просто ось так. Ось так побудуйте. І буде там також постачання. Так, зараз буде складувато, насправді так кажучи. Бо я по щільності дивізій. По щільності дивізії я відстаю. Блін, взяти ось цей... М-м. Ось тому я не люблю автонаступи, бо вони не йдуть вздовж портів. Вздовж вузлів постачання, точніше. Бо якщо б ми йшли по вузлам постачання, нам зараз... Нам би не було так погано, як зараз. А нам зараз відносно погано. Відносно, знову ж погано. Особливо дивіться. Ну, вони атакують, вони самовбиваються так чи інакше, але нам неприємно. Але так само нам неприємно просто. Ой, не здайте порт. Головне, не здайте тут порт. Робіть, що ви хочете, але не здавайте порт. Я забороняю. Так, друга двадцять четвірка, ні. Ви не пливете сюди. двадцять чотири дивізії там вистачить. У вас трохи інший наказ буде. Ось такий. Висадитись. Ваша мета буде висадитись. І створити їм ще проблеми. Блін, судячи за все, там в золотій рамці тільки якась умовна гуансійська кліка була. Гуансійська кліка капнула, і по ітогу вони всі капнули, що тупо, бо вони перемагали.
Ой, що за бред? Так, мені дуже не подобається, що тут відбувається. Авіація, сюди, сюди. Ви не опинитесь в оточенні. Я вам забороняю опинятись в оточенні. Якщо відступайте сюди, є. Здається, тримаємось. Вони просто не дають часу на відпочинок. Вони не дають. Не дають можливості відпочити. Просто постійними атаками виснажують мене. Так, ви чотири. Відступайте в море. Ваша мета виплати сюди. Те, що тут відбувається, мені дуже не подобається. Так, ви двадцять чотири. Бонус на захист. Треба просто, щоб вони на якийсь час зупинились атакувати. Просто на якийсь час зупинити їх атаку. Ой, і тут, ось тут теж, також дуже неприємно. Блін. А, а, ось в цьому та й проблеми. Ми не по щільності не тянемо зараз. Так, але як на серію ми дуже непогано просунулись, просто залишилось добити Китай. Просто, просто добити Китай. Та був всього-навсього добити Китай. Ну так, він, давайте так, він об'єктивно відстає, в нього максимум шістдесят військових заводів, в мене, типу, сто сорок один людських ресурсів. У мене більше людських ресурсів, ніж в нього. Просто зрозуміти рівень. Типу, більше людських ресурсів, ніж в нього, втратив в десять разів в нього більше. Так, я зараз мені моментами буду складнувати через відсутність постачання в деяких місцях. Тут просто укріпитись, я сюди висаджусь, типу, буде краще. Просто тут ще британці і так далі допомагають. Коротше, нормально, все буде нормально. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory, гра, яка вийде тільки через півроку, але виглядає вже прекрасно. Якщо ви додасте її до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!